Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Колодій – це одне з православних свят на честь весняного пробудження природи, сонця та світла. Колодій, колодки, колодка, масниця, масляниця, масниці, сиропусний тиждень, сирна неділя – це різні назви давнього свята. Як зустрічали весну мешканці міста – далі у відеоматеріалі.
Ой, виходьте, дівчата, та в цей вечір на вулицю, весну красну зустрічати, весну красну величати. Ой, вийду я на полянку, заспіваю я веснянку, цілу зиму пряла ткала, весняночку не співала. А я тепер піду діткою, да весняночку заспіваю.
У прадавньому розумінні колодій – це маленький сонцебожич, який уже підріс і набрався сили розкручувати сонячне коло, тобто став колодієм. Народні гуляння тривають протягом тижня і мають свою послідовність – народження, освячення, дієвість, смерть, захоронення та оплакування. А у неділю відбувалося завершення життєвої долі колодки. Молоді одружені жінки волочили колодку. Вони прив'язували її до тіла неодруженим парубкам та дівчатам.
Давайте навколо морени, мужчина. Та не ходити, а пританцювати. От бачите, як колодка, отож воно для того і в'яжеться, щоб відчути.
Традиційно спалення опудала марени, яке символізує проводи холодів та незгод, є завершенням гуляння.
На нашій Марені ми от є сумочка, де ми написали всі негаразди, які ми будемо потім спалювати разом з нею, щоб ці всі негаразди йшли геть. Насамперед, це, напевно, війна, так, з нашої країни.
Основною обрядовою стравою колодія були вареники з сиром, які вживалися з маслом або сметаною та млинці. Мешканці Борисполя також підтримують цю традицію.
Пекли з вишнями, сметаною, з сиром, з грибами.
Які ваші улюблені?
З вишнями.
Бій мішками на колоді – стародавня гра, якою розважалися на колодія. Правила дуже прості. Потрібно збити мішком противника із колоди.
Колода, это казацкая забава. То есть, ну, в чистом виде, конечно, надо было стоя, но трошки упростили, потому что народ не тренированный. Будем тренировать. На этот раз так, потом выше, выше, мешки потяжелее. Главное, что интересно, дети с радостью, а люди почему-то взрослые как-то стесняются, не знаю. Ну, будем как нести культуру. О, все, победила. <laughs> Нести культуру в массы, даже в таких вот формах.
Бориспільцям до вподоби такий вид гуляння, тож організатори планують щороку влаштовувати такі проводи холодам.
От, власне, перед постом, щоб ми відсвяткували це і гідно пройшли от ті 40 днів посту, так, щоб потім зустріти Пасху.
Також на алеї мистецтв відбулася ярмарка ручних робіт учасників творчого клубу «Спілка митців Борисполя» та працював дитячий майданчик, де малеча теж мала змогу весело провести час. Юлія Марценюк, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».